Дивіться, який у нас є красень. Булат 244 версія Pro. Друзі, зараз на нього хороша ціна 5800 доларів. Булат, новий капот, мотор старий, КМ385, резина 6,5 на 16 передня, задня 11,2 на 24, рівна підлога, зашитий зад, електронна приборна панель модняча, модні стопи, які на швидкість не впливають, але то таке. Задня трьохточка, вал відбору потужності 540 тисяч. Гарантія, грузи навіть є. Задні, передні крила. І цей трактор на сьогоднішній день коштує 5800 доларів. Доставка по всій Україні безкоштовна. Замовляєте, і ми на протязі одного, двох, ну там трьох днів максимум <clears throat> все доставимо. Здоровий, високий, з хорошим кліренсом на 24 кінських сили. Є в наявності. Телефонуйте, завеземо. Або приїжджайте на тест-драйв.